Мені дають силу та натхнення, щоб перемагати далі і далі.
Мне очень нравится этот конкурс. Я, мне нравятся постановки, хореографы, которые с нами работают. Мне все понравилось.
Усім учасницям бажаю спокою, удачі і пам'ятати, що кожна з нас гідна перемоги.
Your shirt is very clean. You got a perfect fit. You're looking hell. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion.
Я дуже вдячна всім, хто мене підтримує, бо для мене цей конкурс дуже важливий і перемога в ньому також. Бо в подальшому житті я планую стати моделлю, а для, а для мене це черговий крок до мрії.
Я дякую своїм батькам, керівникам, організаторам конкурсу. Я знайшла багато друзів і надіюся, не остання наша зустріч.
Желаю всем участницам успеха и помнить, что удача выбирать достойных.
Я вже перемагала на інших конкурсах, але сьогодні я, я дуже хочу перемогти. Привіт всім учасницям, я дуже вас люблю і ви дуже гарні.
Мабуть, все ж таки відчуваю якусь відповідальність, тому що все ж таки я представляю свою, своє рідне місто, там, де я народилась, столицю Буковини, де я проживаю, представляю своїх рідних, показую, в якому мальовничому місці я живу.
Такі конкурси потрібні для дівчат, щоб, щоб дівчатка могли проявити себе, показати свої таланти всій Україні і впевнитися, впевнитися у собі.
Я на цей конкурс прийшла так, щоб багато друзів собі знайти, так, щоб показати свій талант. До зустрічі на сцені. Дякую організаторам за цей прекрасний конкурс-фестиваль. Повернуся тільки в дитяче журі. Дівчата, та ну і ту корону, давайте веселитися!
Try me on for size. Fashion. You're in fashion. Fashion. You're in fashion.
Останні штрихи. Все, дівчаток з нетерпінням чекають глядачі. Повертаємось на сцену літнього театру. Шоу починається.
You're in fashion. Fashion.
Знайомимося з учасницями. Еліза Абакумова-Бліхар з міста Тернополя, сім років. Дівчинка займається бальними танцями, вокалом, вивчає іноземні мови, відвідує школу моделей Empire of Models. Заповітна мрія Елізи – стати відомою телеведучою.
Анастасія Барщук, місто Коломия Івано-Франківської області, вісім років. Красуня має багато талантів, займається спортивно-бальними танцями, захоплюється бісероплетінням. Усім бажає міцного здоров'я, гарного настрою, хороших вражень та миру на планеті. Ангеліна Бегей, місто Снятин, Івано-Франківська область. Ангеліні шість років. Як справжнє сонечко, вона радує своїх батьків та й усіх навколо гарними піснями і запальними танцями. Цікава, весела, життєрадісна, має велику мрію стати міні-міс Всесвіт. Марія Білоус, вісім років, місто Полтава. Дівчинка мріє про кар'єру моделі, хоче підкорити світові подіуми і стати обличчям відомих брендів, тому професійно займається бальними танцями, вокалом, часто бере участь у фотосесіях. Усім бажає безмежного щастя. Валерія Борконюк, місто Рівне. Дівчинці десять років. Професійно займається вокалом, співає в хорі «Кредо», грає на фортепіано. У вільний час Валерія любить покататися на скейтборді або велосипеді, не відмовиться пограти у футбол. Мріє стати всесвітньо відомою співачкою. Софія Бороденко представляє місто Дубно Рівненської області, шість років. Маленька красуня має велику мрію стати визначною особистістю. Учасникам бажає гарного настрою, незабутніх вражень та здійснення всіх мрій. Руслана Василенко з Полтави, дванадцять років. Мріє стати успішною та відомою людиною, а ще багато подорожувати. Дівчинка професійно займається бальними танцями. Призер та переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Усім бажає радісного дитинства та мирного неба. Юлія Віщук, шість років, місто Чернівці. Красуня може похвалитися колекцією хобі. Серед них вокал, бальні танці, вивчення іноземних мов, образотворче мистецтво. Мріє представляти Україну на конкурсі «Міс світу». Ведуча телепроекту «Міні-мікс». Дар'я Волосова, місто Луганськ, вісім років. Дівчинка професійно займається великим тенісом. Учасницям бажає гарного настрою, задоволення від конкурсу, здійснення мрій, краси та натхнення. Хай буде мир та квітнуть усмішки дітей. Софія Голобородько представляє місто Севастополь, сім років. Софія професійно займається хореографією, захоплюється художнім читанням. Мріє побувати у кожній країні світу. Усім бажає миру, злагоди в родинах та змін на краще в рідній Україні. Євгенія Горбачова, дванадцять років, місто Донецьк. Найбільше вільного часу красуня приділяє заняттям з вокалу. Також обожнює малювати. Хто зна, можливо, перед нами майбутній Пікассо. А ще Євгенія мріє жити в мирній, єдиній Україні.
Марія Гриф, місто Чернівці, п'ять років. Марія навчається грі на фортепіано, танцює, займається вокалом, вивчає англійську мову. Усім учасницям бажає щирих посмішок, удачі та море задоволення, а організаторам дякує за чудову нагоду познайомитися з найкрасивішими дівчатками України. Юлія Дігтяр представляє місто Полтаву, п'ятнадцять років. Якщо запитати дівчинку, чим вона любить займатися найбільше, то відповідь буде лаконічна – вокал. Юлія мріє стати відомою співачкою, щоб дарувати людям частинку своєї душі. Організаторам бажає терпіння, учасникам успіху, а глядачам хорошого настрою. Дар'я Зубова з міста Мелітополя, дев'ять років. У красунечки різні уподобання, вона й малює, і бісероплетінням займається, і відомим океанологом мріє стати. Усім учасницям бажає яскравих емоцій та незабутніх вражень, а організаторам – творчої наснаги. Діана Ілащук, місто Чернівці, одинадцять років. Найбільше вільного часу приділяє заняттям з вокалу, ведуча дитячої розважально-пізнавальної програми «Міні-мікс», рубрика «Стильна штучка». Усім учасницям бажає неповторних емоцій, творчого натхнення та успіхів. Анна Климовець, одинадцять років, представляє місто Луцьк. Серед хобі дівчинки – вишивання бісером та мистецтво фотографії. Призер і переможець багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Учасницям бажає гарного настрою, задоволення від конкурсу, успіхів, краси і неймовірних вражень. Марія Ковтун, тринадцять років, місто Чернівці. Професійно займається танцями, захоплюється верховою їздою і плаванням. Мріє підкорити світовий подіум, працювати з найвідомішими брендами та фотографами світу. Красуня – ведуча телепрограми «Фейс-контроль». Усім бажає гармонії, впевненості в своїх силах та натхнення. Чернівчанка Дар'я Кокоткіна, вісім років. Любить малювати, захоплюється квілінгом та флористикою. Дар'я переконана, що краса таки врятує світ. Бажає всім учасницям своєю вродою та талантом чарувати глядачів, дарувати чудовий настрій та море позитивних емоцій. Софія Конотоп представляє місто Мелітополь, дев'ять років. Софія цікавиться усім, що її оточує. Любить допомагати матусі, подорожувати, захоплюється плетінням з бісеру та квілінгом. Організаторам бажає терпіння, учасницям перемоги, а усім нам миру на землі.
Камілла Ладна з міста Києва, дев'ять років. Серед її захоплень сучасна хореографія, вокал і вивчення іноземних мов. Також Каміла професійно займається акторською майстерністю. Заповітна мрія дівчини – підкорити Голлівуд. Усім бажає гарного настрою. Катерина Мануїлова, дванадцять років, місто Мелітополь. Катерина займається танцями, залюбки грає в шахи. Мріє стати відомою телеведучою. Учасницям бажає удачі, шаленої підтримки і, звичайно ж, перемоги. Тринадцятирічна Марія Мороз, місто Чернівці. Дівчинка займається вокалом, хореографією, гарно грає на фортепіано. Мрія Марії – стати відомою співачкою. Усім конкурсанткам бажає гармонії, внутрішнього сяйва та наснаги до перемоги. Єва Остапчук з міста Рівного, шість років. Маленька красуня любить музику, професійно займається танцями, гарно малює. Мріє побувати в Парижі. Усім бажає яскравих вражень і здійснення мрій. Анна Остапчук, одинадцять років, місто Рівне. Анна із задоволенням займається танцями та верховою їздою. Любить подорожувати. Їй подобається творити, тому в майбутньому бачить себе на сценах великих театрів. Планує відкрити хореографічну школу. Дарина Очеретенко представляє місто Житомир, десять років. Дарина цікавиться мистецтвом фотографії. Серед її хобі – танці та верхова їзда. Організаторам бажає оригінальних творчих ідей, учасникам перемоги та задоволення від власних виступів. Вінничанка Марія Передерій, чотирнадцять років. Багатогранна, творча, цікава, розумна, чемпіонка України з шахів. Професійно займається хореографією, вивчає іноземні мови, цікавиться пісочною анімацією. Марія усім бажає успіхів та перемог. Яна Пікуль представляє місто Чернігів, дванадцять років. Подорожі, катання на скейтборді, скрипка, хореографія, вокал – і це ще не всі захоплення Яни. Заповітна мрія – побувати у найвіддаленіших куточках світу. Усім бажає успіхів у майбутніх справах, а організаторам дякує за можливість кожній учасниці проявити свій талант. Дев'ятирічна Ксенія Федорінчак, місто Івано-Франківськ. Найважливішим захопленням свого життя красуня вважає спортивні танці. Також захоплюється катанням на роликах. Усім дівчаткам бажає не хворіти, ніколи не здаватися і завжди перемагати. І учасниця під номером тридцять Єлизавета Щукіна з міста Житомира, сім років. Дівчинка обожнює займатися вокалом і танцями. Любить подорожувати. Організаторам бажає наснаги, а учасницям завзяття, міцного здоров'я та уміння здивувати журі чимось новим та ексклюзивним.
Зараз на ваших телеекранах перша зустріч учасниць дитячого ювілейного фестивалю конкурсу «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять». Проходила вона вже традиційно у конференц-залі готелю «Буковина». На вечір знайомств найкрасивіші дівчатка України прийшли з гарним настроєм. Вони знають, що це запорука успіху, і щедро ділилися ним з усіма присутніми. Тому атмосфера заходу була невимушеною. Конкурсантки презентували міста, з яких приїхали, одразу запрошували в гості, розповідали конкуренткам і водночас майбутнім подругам про свої захоплення, уподобання, досягнення, перемоги, ділилися заповітними мріями та планами на майбутнє. Того ж дня красуні отримали фірмові беджі, стрічки з назвою свого міста та фірмовий одяг фестивалю. Не обійшлося на першій зустрічі й без традиційного обміну подаруночками. Кожна дівчинка підготувала унікальні сувеніри, які ще довго нагадуватимуть маленьким та юним красуням про цю казкову подію. Також на конкурсанток чекали сюрпризи від маленької королеви України дві тисячі чотирнадцять Ольги Червінської та дитячої агенції Step by Step. А скільки приємних несподіванок ще попереду! Організатор заходу Ірина Агаларова доклала максимум зусиль, щоб ювілейний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі п'ятнадцять» запам'ятався його учасницям на все життя.
Конкурс відрізняється тим, що він є ювілейним. Відрізняється він складом учасниць. Цього року їх тридцять дівчат з п'ятнадцяти міст України. Звісно, що всі дівчата, які приїжджають на наш конкурс, це вже дівчата, які беруть участь не перший раз в конкурсах. От, це дівчата, які займаються хто танцями, хто вокалом, хто хореографією. От, звісно, що ми навчимо їх чомусь новому, але в основному приїжджають підготовлені дівчата, які е, знають, як себе поводити на сцені. Для того, щоб зробити гарне шоу, ми будемо працювати на репетицію протягом шести днів, зранку і до вечора. І не зраджуючи традиціям усіх наших попередніх конкурсів, звісно, що цей конкурс є благодійним, і усі кошти з продажу наших квитків будуть передані на лікування онкохворих дітей фонду «Подаруй дитині життя».
Кожен проект дитячої агенції Step by Step – це неймовірна феєрична подія. Конкурси «Міні-світ краси» вже перевірено часом щоразу запалюють нові маленькі зірочки, попереду в яких успішне майбутнє. Стати очевидцями цього ви можете вже за кілька секунд. Повертаємось на сцену літнього театру.
Напередодні цього фестивалю, а саме четвертого червня, в Чернівецькому обласному центрі естетичного виховання «Юність Буковини» відбувся відбірковий тур шоу талантів. І сьогодні на нашій сцені будуть представлені найкращі творчі номери конкурсанток, серед яких і оберуть переможницю в номінації «Талант».
That is rhythms go, go, go. I got a man with two left feet, and when he dances not to the beat. Дивна квітка, знов ти ожила. Там у небі бачу два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, на городі лобода, а в хаті пустиня. Правда, люди, правда, я господиня.
Гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я. На городі лобода аж ся похилила, а у хаті павуки вікна заслонили. Правда, люди, правда я, господиня гарна я, правда, люди, правда я, господиня гарна я.
Мамо, мамо, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Ой, як тяжко бути мамою. Матусю, матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки погладжу. Ти знаєш, як я тебе дуже люблю.
І я вас дуже люблю, але вже пізно. Лягайте спати, мої янголятка.
Мамо, лягай спадки біля татка. Мама сказала спадки. Є в мене найкраща на світі матуся. За неї до тебе, пречиста, молюся. Як здійнятися до неба? Як навчитися літати? Може, хвостика ще треба, або просто щебетати. Розболілися вже п'яти, і матуся вже гукає. Може, варто пострибати, та земля не відпускає. Українка я вродлива і весела, і щаслива,
Бо живу на Україні в рідній стороні. Українка подолянка, українка волинянка, україночка панянка на своїй землі. Українка подолянка, українка волинянка, україночка панянка на своїй землі.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці.